Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні у нас другий день після завозу, ціна за кілограм 349 гривень. Сьогодні у відео буде дуже багато взуття, але традиційно розпочнемо з одягу. Знайшла ось такий топ від H&M, він в'язаний, грубий, його можна якраз вдягати як жилетку поверх чогось. Наприклад, я прийшла ось в такому чорному гольфі, тому вдягаю з ним, але я також взяла до примірочної, що бачите, позаду мене висить така от бежева блуза, хочу ще цей топ приміряти з нею. Розмір цього топа L, мені він ідеально підійшов по розміру. На жаль, бірка зі складом тут була відрізана, але по відчуттях тут таки є вовна, він надзвичайно теплий і приємний на дотик. І до цього топу я взяла ось таку світло-бежеву блузу, вона як шифонова, напівпрозора, дуже цікаві тут гудзики, вони металеві, квадратні, такі зроблені під вінтаж, і декорована вона ось такою стрічкою, з якої я зав'язала бант. Спочатку вам показую просто блузу без топа, аби ви зрозуміли, який у неї дизайн. Це така доволі традиційна, класична святкова блуза, кудись на якусь таку урочисту подію можна вдягнути. Який у неї склад тканини, сказати точно не можу, оскільки бірка була тут відрізана. За відчуттями, це все-таки синтетика, 100%, напевно, що поліестер, оскільки бренд не є дуже дорогим, це такий мас-маркет. І ось так блуза виглядає разом з топом, який і так я вам показувала першим. Тут топ відіграє роль такого корсету, він дещо призбирає блузу в талії. Мені здається, що якщо б вона була більш пишніша і довша, виглядало б це набагато ефектніше і, скажімо так, нарядніше. А можливо, сюди б навіть більше пасувала просто якась сорочка, навіть звичайна біла, банальна, традиційна, і цей топ з неї виглядав набагато органічніше. Наступна моя знахідка – це ще одна блуза чорного кольору. Подивіться, як тут зроблені рукава, ніби це нижня білизна, тобто якась така як нічна сорочка. Блуза складається з двох шарів, нижній більш плотний і верхній такий напівпрозорий. І, власне, цей верхній – це у нас 100% шовк, а нижній 100% район. Блуза 12 розміру, вона на мене так от впритик, але я її вдягнула поверх свого гольфу, оскільки вона доволі прозора. Можливо, це навіть блуза призначена для дому. В неї якісь надто дивні рукава декоровані, не думаю, що вона для вулиці. Як гадаєте, напишіть в коментарях. І від таких моїх дивакуватих знахідок переходимо до більш приземлених, до більш, скажімо так, носибельних. Це звичайна смугаста сорочка, вона з натуральної тканини, 100% котон, бавовна, вона в ідеально новому стані і ось так виглядає на мені.
Це 14 розмір, і вона ідеально мені підійшла до джинсів, мені здається, просто супер. Якщо б мені вона була потрібна, в мене б такої не було, я б собі її взяла, але в гардеробі вже є кілька таких сорочок. Саме такого плану сорочки, мені здається, ідеально знаходити в секонд-хенді. На ваговому вони завжди є в великій кількості, в хорошому стані і важать просто якісь копійки. І з верхнього одягу цього разу у мене є дві хороші знахідки, це два чорних пальта. Перше, ось таке, воно середньої довжини, прямого крою, ось такої цікавої текстури, ніби в таку як косу смужку, защіпається на гудзики в дуже хорошому стані. Єдиний нюанс, воно маленького розміру, вказаний розмір 10, а так воно просто шикарне і за своїм складом також, це у нас 100% вовна. Я все-таки його вам покажу в примірці, аби ви зрозуміли, якого воно крою і фасону. Бачите, яка тут структурована тканина, дуже добре воно тримає форму, виглядає дуже дорого-багато, просто чудове пальто, і дуже шкодую, що воно мені не підійшло по розміру. І ще одне пальто теж чорне, схоже, але воно вже йде з комірцем. Це теж маленький розмір, 34-й. Тут на комірці, бачите, є прищіплене хутро, але його можна, слава Богу, відстібнути, оскільки мені такі хутра не подобаються. І тоді воно перетвориться просто в класичне чорне пальто. Воно за своїм складом теж прекрасне, тут 70% вовни є і 20% поліестру. І давайте я вам його теж покажу в примірці, як би воно мало виглядати. Пальто йде дещо приталене, трішечки коротше за попереднє. І це така вже класика. Воно поза часом і поза модою, такого плану пальта завжди будуть актуальні. І воно теж дуже таке от структуроване, добре тримає форму, тут добре тримають форму і плечі, теж шикарне пальто. Хотіла я собі купити ось цей топ, заважив він на 46 гривень, але в останній момент все-таки передумала, мені здається, що я його буду дуже рідко носити. І переходимо до взуття, це у нас теж вагове. Подивіться, які класні туфельки Mary J я знайшла з такою перемичкою, вони лаковані в шикарному кольорі, кольорі бордо. Правда, розмір не мій, а 37. І ось такі цікаві шльопанці з прозорою перемичкою і з прозорими каблучками. Були в новому стані. Вони такі от срібні, дуже переливаються на сонці, на світлі, такі святкові. Дуже багато завезли взуття, просто очі розбігаються, не знаю, що вам показувати, за що хапатися. Ось такі непогані лофери, теж в срібному кольорі. Вони з натуральної шкіри в непоганому стані. Це у нас 39-й розмір, і так вказано, що це у нас навіть підошва, я так розумію, шкіряна. Лофери було написано, що виготовлені в Італії, по них видно, що це хороша якість і дорогий бренд. Ще були ось такі боти, дуже такі вони добротні і в доволі хорошому стані. І ще з літнього взуття, подивіться, які босоніжки знайшла, написано, що вони зроблені у Франції.
Вони з натуральної шкіри, в такому сірому кольорі, дуже цікавий стійкий каблучок мають і доволі важкенькі. Давайте глянемо їхню ціну, заважили вони на 231 гривню. Дуже часто в секонд-хенді трапляється і нове взуття. Ось, наприклад, такі батільйони чи навіть босоніжки, оскільки тут відкриті носики, розмір вказаний 42-й. У них ще є така магазинна наклейка і ціна магазинна 39 фунтів. Вони коштували такі от атласні, дуже стильні, прикольні. І гляньте, які тут шикарні чоботи. Це ботфорди з натуральної шкіри, з червоною такою підошвою, 38 розмір. Чоботи мають металеву шпильку, гострі носики, просто бомбезні, шикарні. Дивимося далі, що тут ще цікавого. Були ось такі бежеві кросівки в непоганому стані, тільки треба їх добряче почистити від New Look. І тут внизу ще одні довгі чоботи в сірому кольорі. Це натуральна замша, але, на жаль, вона вже така дуже тверда. Скоріше за все, їх прали або мили водою. І поруч гляньте, які екстравагантні, цікаві напівчобітки, батільйони на високих підборах, декоровані такими металевими намистинками, щоправда, деяких намистинок немає. В іншому стан їх хороший, і це, до речі, натуральна шкіра. Дуже приємно мене дивує сьогодні вибір взуття, дуже хороший сьогодні вибір, можливо, це пов'язано з святами, не так багато людей ходить зараз по магазинах секонд-хенд. І, звісно, можна цим скористатись моментом і щось цікаве таке віднайти. Ось ці чобітки теж дуже навіть хороші, я так розумію, теж вони новенькі, і вже на низьких підборах, дуже класні, це у нас 37 розмір був. Поруч побачила ще ось такі угі, вони теж новесенькі, дуже класного відтінку, такого карамельного, але це у нас не оригінал, це не справжній ак. Хутро теж не натуральне, я так розумію, замша теж не натуральна, але на вигляд чудові. І з чобіт мене ще зацікавили ось ці теж високі, замшеві. Це у нас натуральна замша і дуже хороший бренд Vagabond. Він далеко не дешевий, він представлений в нас в магазинах, 39 розмір, але чомусь сама от замша така якась вже як втратила колір чи вигоріла, і вони потребують все-таки, щоб їх привели до порядку. Ось ці були б непогані лаковані чобітки, якщо б не їхня жахлива платформа. І щось, я так розумію, вінтажне тут стоїть, ось такий бренд вказаний, вони таке враження пошиті вручну. Це у нас йде натуральна шкіра, і давайте глянемо, що ж це за бренд.
Ось такий бренд вказаний і є наклейка, що це у нас натуральна шкіра. Але дивно, що самі чобітки дуже затерті, а наклейка залишилась. Можливо, це був ефект зістареності. Ну і ще знайшла ось такі лофери від Mark & Spencer. Дуже мені сподобався колір. Він такий світло-світло-блакитний, але це у нас, я так розумію, текстиль. І давайте глянемо, яка ж виходить їхня ціна. В принципі, недорого, 155 гривень. І на кінець покажу вам ще сумки. Серед сумок мені сподобалася лише ось така, такого гірчичного кольору. Вона з натуральної шкіри, є нюанси, у неї затерті кутики. Написано, що виготовлена вона в Італії, і в неї ось така от вся підкладка брендована. Можна прочитати, що ж це за бренд. В непоганому вона доволі стані. Єдиний нюанс, це я вже сказала, у неї затерті кутики, але, в принципі, вони мало помітні, так, що вони затерті. І її ціна вийшла 178 гривень. Давайте я вам ще покажу, які інші були сумки. Вони ось в такому ящику. Сумок, на відміну від взуття, дуже мало. І дуже мало є таких, які варті уваги. Чи навіть в хорошому стані, чи щоб вони були якісь актуальні, чи шкіряні. А поки ви розглядаєте сумки, хочу вам нагадати, хто ще не підписаний на мій канал, обов'язково підписуйтеся, мені буде дуже приємно, ласкаво просимо на мій канал. У мене тут часто виходять відео, де я показую і примірки, і просто огляд взуття, сумок і одягу, тому ласкаво прошу, хто ще не підписаний на канал, підписуйтеся. Також, якщо вам сподобалося відео, ставте лайки. Пишіть в коментарях свої побажання, що б ви хотіли в моїх відео, щоб я вам показувала більше, чого менше. Ну і до нових зустрічей!